Вони і не проти поторгувати. О, ось і воно. Товари для справжніх ентузіастів ампутації. Ну що, шановні, я забираю ці чудові ніжки і ці ручки. І, можливо, вашу касу, якщо ви не будете уважні.
Перехід.
Ось він. Ще невідома легенда пустки. Жива гроза караванів. І просто дуже дивний тип. Маленький, але міцний, наче консервна банка сюрстрьомінгу. Його торс – це мрія всіх качків. А от з кінцівками не склалося. Ну, майже. Замість рук і ніг – найсучасніші протези, які він щойно купив, а може й вкрав. Чи робить це його кіборгом? Технічно – так. Чи робить це його розумнішим? Абсолютно ні.
Cause we want retribution.
А ще тут можна знайти дуже цікавого персонажа, якого можна буде найняти в свій загін. Саме з ним Огризок і пішов поговорити.
Цікаво, людина. У нас тут давно не було таких. Я думав, ви всі вже давно вимерли.
Та я й сам так думав, коли зайшов у цю кислотну ванну.
Мда, ви живі ще тільки тому, що занадто тупі, щоб здатися.
І це сказав металобрухт, якому тисячі років.
Я вже не пам'ятаю, коли востаннє бачив когось теплого. Цікаво, наскільки довго ти залишишся цілим тут.
Ну, я планую не залишати шматки себе тут. Хоча, можливо, залишу кілька старих протезів.
Ти псих, але це мені подобається. Гаразд, іду з тобою.
Зум.
Також, чи то в якомусь заводі, чи складі, біс його знає, що це за древня споруда, можна знайти ще одного продавця, в якого можна купити деякі незвичні речі, а саме старі артефакти зброї, арбалетів і ще чогось. Але Огризок прийшов сюди не для цього, а для дещо іншого. Це явно не твоє. А це теж не твоє. В принципі, якщо воно лежить без нагляду, то воно моє. Саме так. Огризок тут обікрав все, що можна. Ой-ой, час тікати. Але не хвилюйтеся, ваші речі потрапили в надійні. Ну, принаймні в мої руки. Що ж, ще одна велика авантюра завершена. Тепер у нас є новий друг, купа протезів і зброї, і вороги серед роботів. Ідеальна комбо.
Знову перехід.
Чудом виживши після бійки з